Минула 12 у Києві. Час новин від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Добрий день. Міноборони Росії вранці повідомило, що за ніч начебто збили 93 безпілотники над 9 регіонами. Над Москвою, як заявляють окупанти, збили 19 безпілотників. У Підмосков'ї загорілися автомобілі, а всі аеропорти Шереметьєво, Домодєдово, Внуково та Жуковський призупинили посадку на зліт літаків. Шестеро людей постраждали внаслідок ворожих ударів напередодні на Харківщині. Ворог атакує мирне населення безпілотниками. В Нечволодівці напередодні у день FPV-дрон влучив у чоловіка, який їхав на велосипеді, поранений у лікарні. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Також у Куп'янську росіяни влучили в автомобіль, поранені троє чоловіків. Дві жінки постраждали внаслідок ворожої атаки у місті Ізюм на Харківщині. Одна з них у лікарні. Вночі було 4 влучання безпілотників. Один із дронів поцілив у житлову двоповерхівку, повідомили в міській військовій адміністрації. Росіяни обстріляли село Зимівник на Херсонщині. 17-річна дівчина дістала вибухову та черепно-мозкову травми, контузію, а також уламкове поранення гомілки. У 51-річного чоловіка вибухова травма, термічний опік та отруєння продуктами горіння, повідомляє Херсонська ОВА. Увечері росіяни також обстрілювали Херсон. Минулої доби, за даними ОВА, в області загинула одна людина, шестеро поранені. Під вогнем були 34 населені пункти. І троє загиблих та шестеро поранених на Донеччині. Напередодні росіяни атакували майже усі прифронтові населені пункти, заявили в обласній військовій адміністрації. Мирні люди постраждали в Костянтинівці, Покровську та Райському. Також під прицілом російських військ опинилися великі міста Дружківка та Слов'янськ. Тут зафіксовано руйнування житлового сектора. Пошкоджено та знищено 8 приватних будинків та 5 багатоповерхівок. Загалом же, за даними Нацполіції, ворог більше 2000 разів обстрілював регіон. Найбільше ударів припало на Костянтинівку. Тут зруйновано і будинки, і соціальну інфраструктуру. За добу з гарячих точок вдалося евакуювати 288 людей. Серед них 8 дітей. І ще одне життя забрали росіяни на Сумщині. Внаслідок обстрілу Свеської громади вчора увечері загинула 78-річна жінка. В облвійськадміністрації повідомили, що село, де вона жила, росіяни атакували 4 дронами. Внаслідок прямих влучань по житлових будинках троє вигоріли ущент. Рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню на сусідні оселі. Крім того, після масованої атаки безпілотниками та кабами Шосткинської громади напередодні поранені двоє жителів. Про їхній стан не повідомлялося.
НАТО має вчитися в Україні швидкості запровадження інновацій у війську, заявив днями верховний головнокомандувач Альянсу у Європі генерал Алексус Гринкевич. Він зазначив, війна змушує до швидкого винайдення та втілення нових технологій. На відміну від мирного часу, це займає не роки, а дні. Українські воїни та оборонна промисловість добре налагодили зв'язок і взаємодію.
I think important on the modern battlefield than we've seen the scale of.
Гринкевич каже, що спершу його здивувала вся ситуація, та після її аналізу з погляду на мегатенденції розвитку технологій на війні все стало очевидним. Командувач закликав американську та європейську оборонну промисловість прискоритися, а союзників чітко формулювати потреби та вимоги до технічних, а також прискорити процеси закупівель.
One of the lessons that I've taken away is we've got to figure out what mechanisms we can build in all of our militaries that allow.
Ambassador to NATO Matthew Whitaker said discussions.
One of the lessons that I've taken away is we've got to figure out what mechanisms we can build in all of our militaries that allow that same pace of innovation that the Ukrainians have done so successfully.
Ми маємо з'ясувати, які механізми слід запровадити в усіх наших арміях, щоб забезпечити такий самий темп інновацій, який так успішно реалізували українці. Ми на рівні бригади можемо мати зв'язок з галузевим партнером, який стимулює інновації не за лічені роки, а за лічені дні.
We're down at the brigade level, we're able to have a relationship with an industry partner that drives innovation, not in a matter of years, but in a matter of days.
Саме це мене здивувало. Я не знав, що таке можливо.
So I think that's something that surprised me.
Відмова Путіна йти на компроміс щодо України – колосальна помилка, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків та її місця у світі, пише видання «Вашингтон Пост». Аналітики відзначають зацикленість російського диктатора на Україні, його дії називають ірраціональними і навіть фантастичними, через що він не може відсторонитися від війни і це руйнує надії на мирну угоду, яка сприяла б відновленню відносин Кремля із Заходом. Небажання Путіна йти на компроміси, намір не пустити Україну у НАТО і вимога визнати за Росією захоплені території свідчать, що налаштованість господаря Кремля продовжувати війну ґрунтується не на захисті раціональних інтересів російської безпеки, це швидше емоційна фіксація. Водночас є відчуття, що він, цитую, «мстить Україні за те, що вона не стала слухняною союзною державою, як Білорусь». Тим часом провал Росії в Україні підтвердив глибокі недоліки її довгострокового курсу. Москва мала набагато більший вплив в Україні до спроби підкорити її всю, ніж сьогодні, зазначають експерти, і наголошують тим, що Росія вдалася до сили, вона суттєво погіршила свої геополітичні позиції, зокрема в Євразії та на Близькому Сході. Ніколи не погоджуйтеся на окупацію. Такий шлях до відновлення цілісності України порадив українцям президент Азербайджану Ільхам Алієв. Відповідаючи на запитання журналістів, він розповів історію своєї країни, зокрема про те, що період після розпаду СРСР був для Азербайджану дуже складним і кривавим. Однак Баку, попри порожній бюджет і майже повну відсутність міжнародної підтримки, вдалося зрештою повернути втрачені території в Нагірному Карабаху.
Думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы. Вернее, то, как мы видели этот процесс, поскольку период Первой Карабахской войны был сложный, трагичный, с многочисленными жертвами, с геноцидом азербайджанцев. Международная обстановка была против нас. Минская группа ОБСЕ в лице ее сопредседателей, каждый по своей причине был на стороне Армении, и каждый пытался, чтобы эта ситуация длилась вечно, чтобы вот этот статус-кво, он не менялся. И очень много месседжей, что надо смириться с реалиями. Возвращаясь к тому, что я сказал, никогда не сдаваться и никогда не смиряться с нарушением территориальной целостности.
Ільхам Алієв також заявив, що країна готує документи для звернення до міжнародних судових інстанцій проти Москви через збиття Росією літака авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії». За словами Алієва, обставини інциденту ясні, як божий день. Однак уже 7 місяців Азербайджан не отримує жодної змістовної відповіді від російської сторони. Алієв пригадав, що розслідування авіакатастрофи малазійського «Боїнга», який проросійські сили збили у небі над Україною, тривало понад 10 років, але зрештою вина Москви була доведена. Тож Азербайджан каже, готовий чекати. Нагадаю, через збиття азербайджанського літака Росією Алієв не приїхав до Москви на ювілейний парад перемоги Путіна, після чого кремлівський тиран розпочав чистки азербайджанської громади у Росії. Заробив пристойні гроші на сімейні потреби та ще й дивом лишився живий. Тож переконує окупант з Осетії на ім'я Аміран, він, у принципі, задоволений своїм походом на так звану СВО. Утім, жаліється, війну не вподобав, бо у фронтовому небі панують українські дрони. Щоправда, до полону про чисельність втрат російської армії владикавказець не мав і гадки, припускав, що тут загинуло лише зо 5 тисяч путінських солдатів. А його співвітчизник Євген теж рушив на війну за власним бажанням, аби не сісти за ґрати. Нині зі сльозами зізнається, вважає себе рабом своєї країни.
Подписал контракт 19 марта 25 года.
А зачем?
Я уже сам не пойму, зачем.
Ну, вы же какие-то цели преследовали.
Ну, деньги мне нужны были семье, ну, семье деньги.
Деньги.
35-річний осетин Аміран з Владикавказу зізнається, мріяв добудувати сімейне гніздечко, тож наважився ризикнути на злочинній війні.
Недостроенный дом был.
А, то есть, чтобы достроить дом, вы решили поехать на войну.
Ну, получается, да.
А как это у вас все в голове укладывается?
Уже никак не укладывается.
Після укладання контракту чоловік отримав кругленьку суму. І хоч від зароблених кривавих рублів йому певнить гидко, у цілому, зізнається, він задоволений. Хіба від самої війни не в захваті.
1 800 000.
На дом хватит?
Я думаю, да.
То есть, в принципе, вы довольны?
Доволен, но по стечению обстоятельств недоволен, то, что как все произошло. Это нехорошие деньги, это очень нехорошие деньги.
Но они изначально были таковыми, вы за ними и пошли.
Очень. Да, ну я сейчас только это начинаю осознавать, но уже поздно.
Сам пришел, контракт подписал.
А це Євген зі Ставропольського краю, який воює, аби не сісти за грати вже більше 2 років. Присягається, рук кров'ю не заплямував, але сам дістав тяжкого поранення.
Никого не убил за весь этот срок.
Почему так уверены?
Первый бой пришел, видел, что в меня стреляли, выстрелы видел, сам стрелял, но по деревьям не видел, куда получил ранение, откатился и за весь этот срок службы второй раз так далеко зашел. До этого в рэбе служил, с птичками боролся.
Потім 24-річний молодик, що має наркотичну пристрасть, попався із зіллям та був покараний переведенням у штурмовики.
Задача была поставлена дойти до блиндажа, там будет наше укрытие, мы будем в своем укрытии сидеть, пришли, а там уже территория Украины получается и украинские военнослужащие.
Я вам больше скажу, откуда вы выходили, это тоже территория Украины.
Я понимаю.
Вот это мое первое БЗ было. Нас было 6 человек. 5 человек, кто со мной были, они все 200, один не остался, это живой.
Вы знаете, какова численность потерь на сегодня российской армии?
Я не следил вообще за этой войной, я не знаю.
Попробуйте угадать.
Не знаю, ну тысяч, ну миллион точно будет. Будет миллион.
Да, даже больше. С первого раза угадали.
Миллион точно. Миллион точно будет, потому что это уже четвертый год, правильно, насколько я помню.
Ну, вы знаете, какое сейчас количество потерь российской армии?
Никак нет, не знаю я.
Пробуйте угадать.
Думаю, тысяч 5, может, больше даже.
Тысяч 5? Больше миллиона уже.
Это за все время войны, да?
Как бы вы описали сегодня состояние российской армии?
Не знаю, <laughs> древнее. Древнее какое-то, без каких-то новшеств. Все, чем мы воевали когда-то, так же мы воюем всем тем же самым.
Ну как же без новшеств? РЭБ, РЭР, дроны.
Что такое рэп? Он был создан еще в каких-то 2005-х годах, это все прогнозировалось, это все изучалось, просто не использовалось. Автоматы, которыми мы пользуемся, что это? Это 74-го года Калашников, кто-то 47-м ходит.
Какие Россия преследует цели в этой войне?
Я думал, земли, не знаю. Земли, не знаю, чего нам не хватает еще. Но я вот со стороны вижу то, что очень людей много гибнет. Небо точно на сегодняшний день это ваше небо.
Зрештою, окупант Євген починає плакати і зізнається, вважає себе рабом своєї агресивної батьківщини.
Я крестьянин, обычный раб. Я всю жизнь работал, трудился, чтобы просто прокормить себя, обуться, одеться, все. У меня не было никаких-то там денег.
Почему раб?
Ну а кто я еще, если я всю жизнь свою тружусь, тружусь, тружусь для того, чтобы себя прокормить.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники СБУ. Ті кажуть, що вже навоювались.
Я всячески хотел бы отказаться от этого, не знаю, буду стараться по состоянию здоровья как-то пройти там комиссии вот эти. Но мне бы не хотелось возвращаться на войну. Я здесь только видел смерть, боль.
Что делать? Я не хочу на войну больше.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Успішний рейд гурівців у глибокий тил ворога. Трьох кадирівців ліквідували бійці легіону «Свобода Росії», які днями змогли на понад 30 кілометрів зайти у глиб нині окупованої частини Запорізької області. Успішну засідку бойовикам росгвардійського підрозділу «Ахмат» наші бійці влаштували поблизу села Велика Білозерка. Там вони підірвали ворожу автівку і здобули інформацію про логістику, техніку і командні пункти противника. А потому без втрат повернулися із завдання. Звертаючись до представників усіх пригноблених Москвою народів, легіонівці заявили, цитую, «Ваше життя для кремлівського командування – розхідний матеріал». Тож вкотре запропонували приєднатися до їхнього формування, щоб разом протистояти режиму. Зло має бути покарано, і над цим ефективно працює один із підрозділів 54-ї окремої механізованої бригади. Бійці оголосили збір, бо терміново потребують маневрених і потужних машин. Це підрозділ безпілотних систем, хлопці, які не дають спокою ворогу з неба. Контролюють пересування, щоб їхні побратими могли ефективніше захищатись і нищити російських окупантів, а також самі влаштовують вильоти і палять ворожу техніку та особовий склад противника. Нині бійці на Сіверському напрямку, там, де найважче, і вони терміново потребують автомобілів, бо на передовій машини живуть недовго, а вони потрібні для порятунку поранених, ротації, підвозу БК. Тож сподіваються на нас із вами, бо покарання ворогів має бути неминуче. Треба зібрати 400 тисяч гривень. Ми вже не раз закривали такі збори і впевнені, зробимо це цього разу. Доєднуйтесь, кожна гривня важлива.
Вас вітає Небесна кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. За останній час наші бойові автівки були вже настільки пошкоджені, що не підлягають ремонту. Саме тому ми звертаємось по допомогу до глядачів телемарафону «Єдині новини». Пікапи нам життєво необхідні. Вони доставляють наші екіпажі на позиції, подвозять БК для виконання нашої роботи і евакуюють поранених. Без вашої допомоги нам буде дуже тяжко. Саме тому ми сподіваємось на вашу підтримку. Слава Україні!
Вона відмовилася від можливостей та кар'єри у Великобританії і повернулась в Україну, як тільки почалась широкомасштабна війна. Владислава – начальник медичного пункту 2-го інтернаціонального легіону оборони України. Дівчина – лікар медицини невідкладних станів. Закінчила інтернатуру, склала іспити та підтвердила диплом у Великобританії, але працювати там за спеціальністю відмовилася, бо в її країні війна. Вона медик і потрібніша удома. Далі матеріал від Інтернаціонального легіону.
Останні роки її місце роботи не карета швидкої, а стабпункт на фронті.
Підтверджувала диплом за кордоном після проходження інтернатури в Великобританії. Підтвердила диплом, але якраз на момент підтвердження моєї можливості працювати в Великобританії почалась повномасштабна війна, тому ті плани відійшли на другий план, і я вирішила доєднатися до лав армії.
У 23-му році Владислава потрапила в Інтернаціональний легіон. Тоді медиків було небагато, евакуйовували з поля бою, везли на інші стабпункти. Півроку тому облаштували власний.
З часом ми мали змогу набрати до себе більше лікарів, мали змогу знайти собі ще фельдшера, ще водіїв, які є максимально досвідчені, і це дало нам можливість також завдяки волонтерам відкрити свій стабілізаційний пункт і вже надавати допомогу не тільки під час евакуації, а вже на власному стабілізаційному пункті.
Перший рік працювала з легіоном в Серебрянському лісі, потім був Покровськ.
Зустріли там черговий Новий рік, 25-й, Часів Яр проходили. І це наша наступна ротація, Харківський напрямок. На даний момент ми працюємо з пораненими, які поступають саме з цієї ділянки.
До них потрапляють різні поранені, складні, і кожен випадок вимагає швидких дій. Так одного разу через дефіцит крові пораненому переливала власну.
Несподівано були проведені штурми для нас, і у нас закінчилась кров. Тому мені і начальнику медичної служби мого батальйону ми вирішили, що ми будемо донорами. І буквально В обід ми здали з ним, злили з себе дві порції крові, і ввечері свою кров я залила в пораненого, який приїхав майже без свідомості з мінімальними показниками тиску. Поїхав він від нас в свідомості, спілкувався з нами, говорив, і я була дуже вдячна.
Бійці легіону іноземці англійською спілкуються не всі, багато іспаномовних. Щоб оперативно надати допомогу, медикам доводиться вчити основи іспанської.
Щоб зрозуміти, де в нього болить, де поранення, коли, що прилетіло, ми стараємось вчити саме іспанською, щоб могли з ними скомунікувати в будь-якій обстановці, навіть без супроводу перекладача.
Також є нюанси, пов'язані з віросповіданням легіонерів.
У нас є мусульмани, в яких прийнято, що якщо це не питання життя і смерті, ін'єкції може проводити тільки чоловік. Ну, оскільки це не питання життя і смерті, у нас є чоловіки в медслужбі, ми можемо це забезпечити. Якщо питання вже доходить до критичного, вони розуміють, вони дають нам можливість працювати, це не проблема. А так, ми дуже їм вдячні за те, що вони приїжджають, за те, що вони працюють навіть після поранень, навіть після тяжких поранень.
Бо розуміють, хто агресор, тож воюють на боці правди з українським військом. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Через поранення вони заново вчилися ходити, а плавання їм у цьому неабияк допомогло. 2 роки тому небайдужі кияни створили проєкт «Залізна воля». Це спільнота ветеранів, яка займається плаванням, аби відновитися після ампутацій та важких травм. Тренери спершу дають ази, але з часом плавці допливають навіть до змагань. Заняття відбуваються в Києві та Львові, розповідає Даниїл Самсонов.
Найближчу годину цим хлопцям не знадобляться протези чи крісла колісні. Волю рухам дасть вода. Хтось сьогодні прийшов уперше, а хтось займається уже місяць, а то й рік. Спільнота «Залізна воля» об'єднує ветеранів, які зазнали поранень, втратили кінцівки і прагнуть відновитися завдяки плаванню. Через травми вони почасти вчаться плавати з нуля та з часом навіть беруть участь у змаганнях. Киянин Максим Бойко займається триатлоном. З початком Великої війни задумався, чи може допомогти ветеранам. На думку спала улюблена справа.
Плавання – це дуже такий адаптивний, класний вид, скажімо, активності, який допомагає синхронізувати координацію і так далі, коли є особливо складні поранення або, можливо, ампутація, або з координацією рухів важко, то вода дуже допомагає.
Ідею Максима підтримала тренерка Катерина Савенко та столичний басейн «Юність». Так, 2 роки тому з'явився проект «Залізна воля». За цей час через нього пройшли майже 200 захисників у Києві та Львові. Від перших днів тут відомий ветеран та громадський діяч Олександр Терен розповідає, крім фізичного тонусу, плавання – це ще й неабиякі емоції.
Видно, як люди починають горіти так з якоюсь справою, хочуть вже виступати десь на змаганнях, заявляються, пливуть у відкритій воді. Ну і, звичайно, це мотивує їх самих в першу чергу, ну і мотивує інших людей для того ж, знову ж, інших і ветеранів, котрі бачать, що ось є там вже не один ветеран з протезом, їх вже там 7, 10, 20, то чому я буду сидіти вдома?
Андрій плаває із залізною волею уже більше року. У травні взяв участь у своїх перших змаганнях Unbroken Games.
Відчуття змагання, хочеться <laughs> показати якийсь результат. Ну, тим паче, коли це вперше, то адреналін такий, да, хороший.
Андрій – пожежник. У березні 22-го, коли на Київщині ще точилися бої, він поспішав на виклик гасити пожежу від ворожого удару. Але автівка наїхала на протитанкову міну. Так чоловік уже 3 роки на протезі. Відновлення триває досі. Плавання ж неабияк цьому допомагає.
Після плавання з басейну виходиш, взагалі така легкість відчувається максимальна. Просто спина не болить, нічого не болить. На протезі йдеться ніби своя нога.
Без вагань проєкт підтримав відомий плавець Богдан Гриненко. Завдяки йому «Залізна воля» з'явилася і у Львові. Тут у Богдана своя команда плавців.
Олександр Бескінський пливе, він прийшов, от він, власне, губився в просторі, не вмів плавати від слова зовсім. Тижня два-три назад ми проплили Ocean Man 2 кілометри. Так само в нас є Діма.
Богдан Гриненко – світовий рекордсмен, чемпіон, паралімпійська гордість України. Через ураження опорно-рухового апарату він сам із 9 років на протезі. На тренуваннях він прагне поділитися з хлопцями досвідом, який проходив особисто.
Якщо ви відкриєте підручник будь-який з плавання, а такі є, там не пояснюється, як плавати людині без двох ніг, як плавати людині без руки, без двох рук. Це все інтуїтивно колись зробив зі мною мій тренер способом метода і тику. Отак воно було. А в мене вже все це є, я все це знаю, і мені набагато простіше пояснити, от чому так, а не отак.
Людей, які втратили кінцівки та зазнали серйозних травм, плавання часто рятує від атрофії, зміцнює м'язи та суглоби, тренує поставу та координацію, а ще допомагає долати комплекси щодо протезів.
Вода дуже сильно відновлює взагалі, і вона як перезавантажує. Якщо хлопці приходять похмурі, то через деякий час вони починають посміхатись, більш життєрадісні, і в них з'являється реально цей внутрішній стержень. Така, знаєте, залізна воля. <laughs>
Даніл Самсонов, Володимир Гролюк, Олександр Чесноков, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні уночі Олександр Усик втретє став абсолютним чемпіоном світу з боксу. На стадіоні у Вемблі у Лондоні Усик у п'ятому раунді ефектно відправив свого суперника Даніеля Дюбуа спочатку у нокдаун, а згодом у нокаут.
Це був другий бій між Усиком та Дюбуа. Перший відбувся в 23-му році. Тоді українець переміг нокаутом у 9-му раунді. Для Усика це 24-та перемога у 24 боях на професійному рівні. Він втретє в кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу і вдруге у надважкій вазі.
Я готуюся до кожного з своїх опонентів, я не займаюся шапкозакидательством, і кожен мій опонент – це дуже серйозний хлопець, який виходить для того, щоб перемогти мене. Я дуже вдячний українській публіці, я дуже вдячний моєму народу за підтримку, і це дуже важлива перемога зараз для нас і для тих хлопців, які боронять мою країну.
Своєю перемогою Усик встановив світовий рекорд, оскільки до нього жоден боксер не ставав абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі двічі. Президент України Володимир Зеленський одразу після поєдинку привітав Олександра Усика з перемогою.
Олександр Усик знову це зробив. Абсолютний чемпіон, легенда, наш. Дякую за силу, натхнення, які даєш усій країні з кожною своєю перемогою. Дякую, що кожен бій з Україною в серці. Вітаю з перемогою тебе, країну, всіх, хто вболівав.
Журналістам презентували документальний фільм «Чернігівський щит» про оборону Чернігова у 22-му році. Це частина циклу під назвою «Готові до спротиву», який складається із 6 стрічок, знятих військовими 119-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ. Це реальні героїчні історії українців, які стали на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення. Що хотіли передати глядачеві бійці та як опанували мистецтво кінозйомки? Далі у сюжеті.
Чернігів взяв на себе основний удар.
Їм потрібен був шлях на Київ.
Посипались повідомлення, то я зрозумів, що повномасштабна війна.
Шок.
Розгубленість. Думки тікати не було.
Президент на місці, і ми воюємо.
60 записаних інтерв'ю, і лише третина з них увійшла до стрічки. Шостий фільм «Готові до спротиву. Чернігівський щит» розповідає про оборону Чернігова у лютому-квітні 2022 року. Військові згадують, зупинити навалу вдалося завдяки самим містянам.
Більш ніж 5 тисяч людей вже в перший день взяли до рук зброю. Зараз говоримо не про професійних військових, кадрових, це просто мешканці міста Чернігова, які не хотіли бачити ворога на цій землі, вони взяли до рук зброю.
Сам Володимир опинився серед них. До вторгнення був підприємцем. Але коли ворог почав наступати на півночі, він, як і інші жителі, пішов боронити рідну землю. Ідея знімати фільми з'явилася вже після звільнення регіону.
Пройшло вже досить багато часу з того моменту, коли ворог вийшов навіть вже з меж саме Чернігівської області, але залишилось дуже багато питань для того, щоб прибрати ці прогалини і для того, щоб дати людям повний пазл, повну історію тих подій, а це події саме лютого-квітня 2022 року, Ми створили цей фільм.
Та окрім героїчних історій містян, до стрічки ввійшли історії побратимів. Деякі з них загинули. Один нещодавно повернувся з полону.
Він повернувся, я з ним зустрівся і кажу: Сашко, що ми робимо з твоєю історією, з твоїм інтерв'ю? Він сказав: Вова, я не дарма пішов захищати це місто, будь ласка, залиш мою історію для нащадків.
Керівник проєкту полковник Олексій Дмитрашківський наголошує, головне у стрічці – це правда, яку вдалося зафільмувати. Для цього і опанували мистецтво кінозйомки.
В історію фільму вкладені саме історичні, документальні історії людей, які безпосередньо були учасниками подій того часу. Основним меседжем має бути саме правда, без всяких викривлень, тому що це те, що складається наша історія.
Авторам вдалося похвилинно відтворити і зафіксувати злочини російської армії. Згадують, як 119-та бригада зупинила колону військової техніки ворога.
Люди на той момент, які зустрічали цю колону, вони не були навчені, не були, будемо казати, готові до того, що мало відбутися. Але вони з честю вистояли, відбили атаку цієї колони, і це врятувало і Київ, і киян.
Над проєктом працював і художній керівник, режисер та актор, а нині військовослужбовець Збройних сил України Ахтем Сейтаблаєв.
От такі фільми, вони підкреслюють те, наскільки саме громадянське суспільство здатне дати собі раду, не чекаючи, що хтось за них щось має вирішити. Ця здатність об'єднуватися на спільних ідеях. Ця стрічка про людські долі, про їх історії.
Чернігівський щит у вільному доступі можна буде побачити вже у вересні. Олена Халілова, Олександр Чесноков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.